Вітаю вас, мої любі малята! Сьогодні ми з вами поговоримо, а про що ви здогадаєтесь, коли відгадаєте загадку. На віконці ростуть, людям радість несуть. Молодці, це квіти. Квіти, які ростуть у кімнаті, називаються як? Вірно, кімнатні квіти. Подивіться, які вони гарні. А сьогодні ми з вами познайомимося з квіткою, яка називається фікус. У фікуса є стебло, велике, товсте. Ще у фікуса є листя, кругле, зелене, велике. А в землі корінці. Рослина дихає, п'є, їсть. Чим дихає рослина? Ми з вами дихаємо носиком. А є носик у рослини? Звісно, ні. Квітка дихає листочками. А як вона їсть і п'є? Чи є у квітки ротик? Ні, звичайно, у квітки нема ротика. Ми їмо ротиком, а рослина корінням. Коріння годують квітку. А їжа для рослини зберігається у землі, у ґрунті. Квіточка росте, у неї з'являються нові молоді листочки. Квіточка тянеться до сонечка своїми листочками. А ще квіточка п'є воду. А щоб квіти добре росли, дихали, за ними треба доглядати. Квіти дуже полюбляють, якщо їх оприскують. Листочки потрібно обережно витирати від пилу мокрою ганчіркою, щоб квітка могла дихати. Щоб корінці могли дихати і пити водичку, розпушуємо паличкою землю. Потім з лійки поливаємо квіточку. Сьогодні ми з вами говорили про квіти. А як називаються квіти, які ростуть в кімнаті? Вірно, квіти, які ростуть в кімнаті, називаються кімнатні квіти. Вони прикрашають нашу оселю. А з якою квіткою ми з вами познайомились? Вірно, ми познайомилися з фікусом. Фікус – це кімнатна квітка. Діти, сподіваюся, що у вас вдома теж ростуть кімнатні квіти. А я з вами прощаюся. До нових зустрічей!